Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, друзі, я вже на своїй локації, приїхала до своїх красунечок, привезла нових, тих, що в мене були, нещодавно приїхали. І, звісно ж, <clears throat> як ви вже зрозуміли, знову в мене посилочка. Тут 6 рослин. Це спільна посилка із моєю подругою і з різними цікавинками. Вирішила, що буду кожного разу говорити, від кого отримую, а ви вже самі вирішуйте, замовляти в цього продавця чи ні. Ця посилочка наразі від Олі Вовк. У Фейсбуці я брала, у групі Маріпоса. Навіть, бачите, такими газетами переміщено. Тут красоти чималенько. Ну, щоб вам не шуршать, давайте я обережно всіх повитягую і будемо роздивлятися по черзі. Ось таке господарство. Давайте роздивимося. Тут вандочка в розмірі, писали, що доросла. Ну, ось разом із дорослою, тобто, в принципі, вона, ну, трішечки менша від моєї синьої, але я б сказала, що якраз вона доросла. Корені теж є. Якісь тут корені трішки є підпорчені, але тут багато і хороших коренів. Це Ванда принцеса Мікаса Блу. От така. Це не моя, це замовляла собі подруга. І також вона ще замовляла ось цю котлеєчку. Гарна котлеєчка. Щоправда, я, чесно кажучи, не люблю котлеї у кокосі. Вони не тримаються у горщику, випадає кокос пересушений. Я її трішечки полю, бо буду віддавати подрузі у понеділок, на слідуючій тижні вже. Ось такий гарний, добрий кущик. Тут є і молоді рости. Коріннячко, щоправда, ну, є багато гарного. Є й поломано, ну то не страшно. Ось така котлейка.
Далі замовляла собі, вирішила ризикнути. Я вам казала, що я не люблю дендрів, але відео Марини, пані Марино, <laughs> завдяки вашому відео в мене з'явилася така чудова рослинка. Це ось така малявочка. Я чомусь думала, що він трошки більшенький. Ну, що ж, замовляла як дорослий. Якщо це в такому розмірі дорослий, то це круто, тому що займає він зовсім мало місця. На жаль, в мене блоків немає, на що його посадити. Ну, то буду щось думати. В горщик я його саджати не хочу, оскільки, чесно кажучи, якось навіть не представляю, як я його буду саджати. Ну, то щось буду придумувати. Так. Далі, знову Ванда, знову 1,7. Так вийшло, що я спочатку купила оцю, а потім я побачила оту, яку я вже купляла. Ну, по розміру, бачите, ця трішки менша, але в неї таке коріння. Ось. Ну, гарненька. Гарненька, будемо саджати, будемо ростити. І також я в Олі взяла один фаленопсис. Я дуже хотіла собі такого відтінку і такого малюнку фаленопсис. Нарешті він у мене є. Звісно, я його буду пересаджувати у більший горщик і у живий мох. Фото красунчика я вставлю. І також не обійшлося без непорозумінь. Я везуча в цьому справі. Тому мені прийшов Ринхостіліс Гігантея Ред, але в розмірі 1,7. Щоправда, я замовляла дорослий. Ну, то я думаю, що ми з Олею все повирішуємо. Така рослина мені досталась помилково, тому, я думаю, це все вирішується. Ось такий от класний малюк, але я замовляла і оплачувала дорослого. Тож ринг – це не та рослина, яку я хотіла діточку. Тож буду домовлятися на дорослу. А цього, скоріше всього, буду повертати. Отакий у нас улов на двох.
Така в нас красота. Будемо саджати, будемо ростити, ну і, звісно ж, вам все показувати. Такий він мімімішний, такий він класний. Ну, тільки що я з ним тепер робитиму, я не знаю. Ну, захотіла, то буду думати. Такий класний. На цьому все. Всім дякую. Сподіваюсь, вам сподобалась наша посилочка. І попереду багато цікавого.